Чи здатні лікарі працювати в надзвичайних умовах? Перевірити кіровоградські медзаклади на придатність за непередбачуваних обставин вирішили міські надзвичайники. Цього разу інспектували центральну міську лікарню. Працівники лікарні мали довести перевіряючим своє вміння надавати допомогу в екстрених ситуаціях. Крім того, комісія спеціалістів міської ради має перевірити в закладі наявність необхідної документації та запасу лікарських засобів на випадок непередбачуваних ситуацій. Ревізори кажуть, перевірку запланували давно і не пов'язують її з ситуацією в країні.
Оснащення медикаментозне і друге технічне оснащення. В цьому напрямку, напрямку у нас є питання, пов'язані з недостатнім фінансуванням, але вони незначні. Я думаю, що в ході перевірки нам і підскажуть, і допоможуть. Я думаю, що результат буде позитивним.
Ця перевірка здійснюється планово. Такі перевірки щорічно проходять у місті Кіровограді різних лікарень по плану. І тому от ми проводимо це не, тут не виникнення якоїсь ситуації і не пов'язано з тим, що там якась у нас, ну, катастрофа.